Оноківська громада впевнено рухається вперед у напрямку підтримки спорту та створення якісної інфраструктури для розвитку місцевих спортсменів. Тут розуміють, перемоги починаються не лише з таланту, а й з умов, у яких цей талант розвивається. Нещодавно на території спорткомплексу було завершено оновлення штучного футбольного поля. А вже сьогодні встановлюють ще одну важливу деталь – автоматизовану систему поливу на живому полі.
Тренується команда спортивної академії дітки, і плюс футбольна команда «Медея Невицький замок» проводить домашні матчі чемпіонату області на цьому полі.
Тренування?
Ну, тренування вони всі тут тренують. Двохразове тренування, вівторок, четвер футболісти тут тренуються. Громада, діти тут тренуються, все безкоштовно. Що на малому, що на великому полі, вони все відкрито для людей. Встановлюємо систему поливу для поливу футбольного поля. Це перше в Ужгородському районі, де буде. Ну, для покращення умов, щоб футболісти поле поливалося, щоб для краще. І плюс будуть приїжджати команди до нас. Бачите, самі воно розлито по периметру 90 на 60. Воно буде 24 форсунки, все перекривати поле, буде поливатися.
Сучасна система поливу не просто зручність, а необхідність для якісного утримання трав'яного покриття. Завдяки рівномірному і регулярному зволоженню газон отримує достатню кількість вологи. Вона стає щільною, м'якою, менш схильною до пошкоджень, запобігає пересиханню та вигоранню покриття в спекотну погоду, забезпечує безпечні умови для гри, дозволяє проводити більш тренувань і матчів, адже поле довше залишається у придатному стані.
Насправді воно є дуже важливим, тому що як для тренувань, так і для матчів, які ми проводимо тут в Невицькому, поле стане якісніше, стане краще газон, він буде завжди свіжіше, тому що на даний момент він досить твердий і не вистачає поливу, який зараз використовується. Тому поле завжди сухе, тверде і дійсно після цих змін, мені здається, ми і вдосконалимо і наш рівень гри, і буде краще для розвитку в плані дітей, тому що є десь моменти травматичні, коли діти падуть, ґрунт твердий і більше травм.
Ви бачите, в нас поле в дуже хорошому зараз стані, але якщо є засуха і не цей, то трава не росте, вона висихає. Полив необхідний для життя трав'яного покриву, воно дуже потрібно, щоб діти мали змогу тренуватися на якісних полях і на якісному. От штучне поле у нас поміняли, робиться полив поля, і це все дає змогу дітям проводити якісніший навчально-тренувальний процес. Ну, тренування практично кожного дня.
Різні вікові групи, у нас є багато вікових груп, і вони тут займаються постійно. А молодші вікові групи займаються на штучному покриттю, старші вже займаються на трав'яному покриттю. Ми приймаємо участь у чемпіонатах області з футболу в різних вікових групах. Так що тому я думаю, що це конче необхідно.
Регулярне тренування, комфортних умовах, якісне покриття, правильний догляд за полем – усе це впливає на ефективність підготовки до змагань і формування командного духу. Оноківська громада демонструє гарний приклад того, як орган місцевого самоврядування може підтримати молодь, інвестуючи в їхнє здоров'я, розвиток та майбутнє.